Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, сьогодні ми з вами поспілкуємося про створення вот этой вот вільної держави, яка дасть всі можливості для ведення бізнесу, створення максимальної кількості різноманітного озброєння для нашої армії і нашої перемоги. І при тому, що всім людям тут захочеться жити, і всі українці, і не лише українці, і всі, хто захоче свободи, і хто захоче підтримувати свободу, приїде сюди в Україну і буде нам допомагати. Тобто, бо захоче тут жити. Жити в вільній країні, максимально вільній країні для всіх людей, які тут будуть жити. І насправді хтось скаже, що це якась утопія, і нам треба там, типа, чекати, поки нам допоможуть. Але насправді це не утопія, це реальний шанс. Бо самі ви бачите, що відбувається в світі, і, чесно кажучи, коли так подивишся, то навіть і не знаєш, куди можна приїхати і чим там справи закінчаться, тому що, тому що Запад, фактично, от Європа, вона, як говориться, піднялась на горку і на даний час спускається вже з цієї горки невідомо куди, фактично. І хтось бачить в те, що у нас відбувається велику проблему, ну, допустим, такі люди, як я, бачимо можливості, фактично. І проблема ще в тому, що от, от це от створення от этой держави, фактично, от такі люди, як я, бачимо єдину можливість нам вижити, фактично, на мапі світу, як, як, як кажуть. Тому що інші, і другі варіанти, вони не проходять. Тому що ви бачите, навіть чиновники, я не розумію, от чиновники, вони, можливо, якісь там одурманені соціалізмом, которые просто підтримують, или там даже, даже націоналістів, вони не, не можуть це все прийняти, тому що от вільне право на зброю треба ввести, треба дати свободу громадам, треба дати свободу людям, а, а що там буде з язиком, а що вони там приймуть, там, і тому подобне. От вони починають цього боятися і приводять к этой самой утопії і, і самознищенню от України, України фактично. То есть, да, так, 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 вот националисты, которые только думают про мову і все інше, і збираються там силою нав'язувати вот это все, і бояться всего вокруг, блин, могут привести, і даже какие-то коррупционеры, которые думают, що вот ми зараз там щось там накрадемось, потім ми смиємося, допустим. Может, ви смоєтесь, а может, не смоєтесь, блин. Ну, не буде України, подумайте просто про, про це. Ну, я розумію, що там хтось зверху сидить, там, і от парочка людей, вони знають, що вони роблять, фактично. Вони розраховують, що їх спасуть, і тут не створять якусь там соціалістичну утопію і будуть нас далі грабувати всіх все спокійно, а самі собі покупати маєтки на Западі і тому подібне. Це буде довго, і тому вони дурять людям мозги, фактично, розказуючи їм, що, що вільне право на зброю неможливо, то есть не можна, всі друг друга перестріляють. Взагалі, от це от поняття, от, що Фактично, вот этот соціалізм, який створює із вас фактично людей безпомощних, який вам розповідає, що ви нічого не можете, блін, вам треба захист, вам не можна самим себе захищати, вам не можна вільне володіння на зброю, вам не можна вільні громади, бо у вас буде сепаратизм, бо ви там почнуть, у вас там мафіозі захватять владу, тому що коли починаєш з кимось спілкуватися про те, от давайте, от, ну, треба, щоб обирались не лише мер, а й там судді, прокурори, поліція. Вони кажуть, о, у нас і так уже мафія місто захопила, а що у них буде? І поліція у них буде, блін, я про це. Поліцію не буде, так ви ж будете брати свою поліцію, а вони там захватять власть. А от для этого, для цього і потрібно ще вільне владіння на зброю. Щоб був народ, люди були озброєні. І тоді, коли вони скажуть, ні, ми не хочемо, от що ви робите, блін, ніяка мафія, ніхто нічого не зможе зробити просто-напросто. Тому от эта вся взаимосвязь, кожен має противовес, ніякої монополії на озброєння зі сторони держави або ще будь-кого. Тому що будь-хто і так, і так знайде собі зброю. Лише люди, звичайні люди, залишаються беззброєними і безпомощними. Для цього потрібно от це право на вільне володіння зброєю для всіх. А при тому, що у нас, то есть, якщо, представьте себе вот ворог, допустим, даже вот с, с той стороны війни. Вот дивиться, сидить себе Путін там десь там наверху, і тут Україна вводить вільне володіння на зброю, максимально мілітаризується, мілітаризується. То есть у нас магазин відкривається, стрельбище, у нас починають жінки ходить на стрельбище, у нас получается, что замість того, щоб поехать на пикник или даже на пикник разом за стрельбищем люди їдуть, там пуляють. Это входить в нормальний режим, це як в Техасі, у нас тут вільне носіння зброї. І от він дивиться от на це все і розуміє, що все, не зможе він захопити Україну. Ну як можна захопити, то есть, країну, де навіть жінки вміють стріляти і можуть себе захистити? Ну як це можливо? Це неможливо вже фактично. Все, поїзд ушов. Але нам розказують, ні, ні, ні. Тому що вони, от хто, от самі подивіться, влада не хоче про вас турбуватися, вона думає лише про свої дупи, фактично, про свої інтереси. Якщо вони кажуть, що вам не можна, значить вам можна. А вам потрібно це мати, фактично. І є куча різних, все це розмова фактично навіть не про яку там долбану політику, про, а знову ж про ефективність. Система неефективна.
Немає противовесів, немає свободи, вона неефективна, не може така держава сама себе захищати, тому що у нас монополія, озброєна монополія влади, і вона робить все, що хоче. А нам розказує, робить із нас, опять же кажу, безпомощних людей, розказує, що ми ні на що не здатні. Тобто я відрізняюсь від, від них фактично тим, що я вірю, що ми здатні. Ми на таке здатні, що вам і не снилось. Ви самі бачите, на що ми здатні. І все, що нам потрібно, це свобода. Свобода для бізнесу, свобода для людей. І будуть такі речі зроблені. Я вам кажу, за п'ять років <clears throat> ми, не, ми станемо саме потужною країною в Європі. Это, это не мы будем просить Европу и НАТО, чтобы мы, чтобы нас взяли, а вони будуть просити, щоб ми були їхніми друзями. Тобто ми будемо обирати, з ким дружити. От беремо альянс, допустим, самі будемо тут керувати всім. І нічого вони зробити з цим не зможуть. Як тільки буде от все це введено. Тому що чому важливо, припустимо, вільне право на зброю? Тому що коли воно з'явиться, його потім вирвати дуже важко. Тому фактично президент, якщо приходить людина нормальна, зрозуміла людина, яка це все розуміє і хоче це зробити, то буквально за місяць три все можна зробити. Тобто вводиться невеличка мала конституція. Тобто президент вводить, тобто вводиться окремий податок для держави, яка буде займатися лише армією і спецслужбами. Вводиться пенсійний фонд для кожного громадянина, і все державне майно буде поступово розпродаватися і нараховуватися от визначені суми всі, всім громадянам України на той рахунок, і вони ці гроші вже зможуть використати не лише для своїх пенсій. Там, допустим, буде забито, що от какая-то така мінімальна сума, яка должна бути, а от все інше ти можеш використовувати для своїх потреб. Тобто всі пенсіонери, фактично, хто вже отримує пенсію, вони будуть вправі ці гроші зняти і використати для своїх потреб. Хочуть, поїдуть на розваги или там еще что-то. Залишиться только какая-то сумма, минималка, минимальна пенсія, которая им там, допустим, до вісімдесяти років має платитися з цього фонду, а все інше вони зможуть знімати і для своїх потреб використовувати, як вони хочуть. То есть, типа того. А тут даже будут, ну там, щоб просто людина, щоб все, все не зняла і не осталось повністю без, без грошей. І то, тому, і то це даже може, може не робитися. Кожен вправі сам вирішувати, що робити з його грошами. А якщо він їх потратить, це його проблема.
Тобто, і наступне просто береться все інше. От держ... З какого-то моменту кажуть, що вот держава займається лише армією і спецслужбами, а всі інші інституції, всі інші організації, все переходять у відомство і фінансування громад. Ви, громади, самі розбирайтеся, чи потрібні, самі їх фінансуйте. Тобто, вот в чому прикол, просто це дуже швидко зробити. Максимально швидко зробити. От просто, я вам вже розповідав, що от берете, ви просипаєтесь в какой-то момент, от, от прийшов президент, от, раз, два, три, нова конституція, порахували пенсійні фонди, пенсійні рахунки создали, блин, это, создали правила, что все державне майно распродается, створилась какая-то э, комиссия, которая все это дело с этим делом занимается, раз, раз, ну, то есть на аукционах нормальных распродає, и на автоматом кожная сумма делается на эти все рахунки пенсійні, і всі інститути відрізаються, і чиновники просипаються зранку, і вони вже подчиняются не державі. Да делай, что с ними, что, что хотите. Он. Хотите, он с полицией тоже, что хотите делать, он. Все, все. Хай місто збирає свої податки, у вас є можливість, займайтеся, організовуйте. Я даже не буду заниматься этой ерундой, блин. Сидите без зарплаты фактично. У вас есть депутаты, у вас куча там всяких чиновников. Вот сядьте и разберитесь и вирішите, як ви будете платити зарплату своїм всім этим чиновникам. Нехай вони займаються. Зачем, зачем займатися держава? Держава буде займатися армією, спецслужбами і нашою перемогою. І все. Все, це буквально, блин, тиждень даже можна вложитися. Тобто просипаються, от, ну, будем так сказать, какой-то переходный период через месяц, вот я успел вот с такого-то дня все судьи, прокуроры, там, які там виборні должности, які має бути, вони стають виконуючими обов'язки. Тобто поліцейський, начальник поліції виконуючий обов'язки, а через ще два місяці у нього перевибори будуть. Тобто пришел, пришел президент, через месяц уже все дело вошло в ла- при, принято все. А ще через е, три, два місяці перевибори. Ну і подивимося, ну фактично, як я вже казав, що я, як говориться, успока, заспокоюю тих суддів там, і начальника поліції, що, скоріше за все, вони залишаться на своїх посадах на цих виборах. Ну, скоріше за все. Ну, може, хто-то особливо на упоротий, який там уже наробив діл, який вже просто нема де клейма ставити, ну, він може втратити свою посаду. Ну, нічого страшного, то есть.
А далі через рік перевибори. І, до речі, хотів сказати, що через той рік навіть зможете і президента переизбрати, допустим. Якщо б я прийшов, би, я б, я би не сидів би там довго. Нафіг мені не треба. Моє діло це зробити. То есть. А, що там, да, я сказав, буде введена вільна володіння зброєю. То есть. Тобто, і все, і через, <laughs> как говорится, три месяца вы просыпаетесь, даже через месяц вы уже просыпаетесь почти в новой країні, через три месяца ви взагалі просыпаетесь в новой країні, с, нов, с новыми податками, с, нов, с новым всім, блин, с новой свободой, де в Конституції буде прописано всякі прості речі, щоб люди мають право на зброю. А хотите кошмарити, кожна громада сама буде обирати, чи кошмарити свій бізнес. Хоче, хай кошмарить. Бізнес уйде в іншу громаду. Хай займаються терором своїх громадян. Нехай збільшують штат поліції. Будь ласка, все в ваших руках, все, все це дуже просто робиться. Так що давайте думайте. Да. Я можу це зробити, я готов це зробити. А чи може це цей президент робити? Он це не зробить, бо він це не розуміє, бо він соціаліст. Дякую.